Про довгобуди ми говоримо не один рік. І от найбільший забудовник столиці Київміськбуд розробив план свого порятунку. Хочуть, щоб компанію докапіталізували на понад два мільярди гривень. Нині завершення потребують понад сто двадцять багатоповерхівок Київміськбуду. На свою нерухомість очікують двадцять сім тисяч громадян. Тут варто зазначити, що основним акціонером компанії Київміськбуд із часткою вісімдесят відсотків є територіальна громада Києва в особі Департаменту комунальної власності ка ем де а. Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, долучається до нашого ефіру. Пані Лілія, вітаю вас.
Доброго дня.
А, ну що ж, тему чули, тема заявлена, зокрема, Київміськбуд необхідна докапіталізація на два мільярди гривень. А, питання в тому, по-перше, хто буде платити, як швидко можна ці кошти віднайти і чи вистачить, до речі, цих двох мільярдів, тому що проблема довгобудів і недобудованих об'єктів житлових, вона ж не нова, і таких об'єктів по місту розкидано чимало.
Щодо Київміськбуду, давайте по порядку. Насправді ми чекали зміни керівника Київміськбуду для не для того, щоб змінилося прізвище, а для того, щоб нова людина, яка прийде на керівну посаду, провела аудит, виявила збитки, які насправді є, хто їх завдав, притягнула до відповідальності таких осіб. Але цього, на жаль, не сталося. У нас змінилося прізвище, відповідний аудит проведений не було. Єдиним документом, який оперує зараз комісія, яка простворена при ка ем де а, це аудит компанії, яка, який проводився іще за попереднього керівника. І перший абзац же цього документу починається з того, що компанія не несе відповідальності за надані висновки, а е, ґрунтується лише такий висновок на підставі документів, наданих Київміськбудом. Це єдиний документ, яким оперує е, комісія. Що робить зараз комісія? Е, таких засідань насправді було не так багато. Е, вони підготували листа, він заходив на бюджетну комісію Київської міської ради. Лист досить цікавий, він складається з чотирьох сторінок, без жодного розрахунку. Починається він з того, що потрібно звернутися до Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів відшкодував ці понад два мільярда гривень. А закінчується він тим, що потрібно провести емісію і а, випустити акції, і щоб Київ, як а, уже акціонер Київміськбуда з а, такою переважною, да, більш, більшістю акцій, мажоритарний акціонер, викупив е, ці акції. Що станеться, наприклад, якщо е, Київ цього не зробить? Це може зробити, наприклад, будь-хто із е, бажаючих.
Наразі цей лист є, здається, відкликаним. І, ну, я не знаю, як його можна доопрацювати, якщо розрахунків фактично немає, аудиту належного теж не було проведеного. Що позитивного? Позитивне те, що можна кілька Ж К, ну, скажімо так, випустити, да, за рахунок проведення певних організаційно-адміністративних дій. Тобто певна кількість людей, інвесторів буде звільнено з заручників. Що стосується іще, насправді, гарантії того, що за рахунок цих коштів будуть добудовано, власне, недобудови, а не почнеться нові якісь будівництва, і ці гроші будуть вкладені в нові котловани. Це досить популярне від мене запитання. Такі гарантії ніхто насправді не дає. Тому коли я е, потерпілі інвестори, їх багато, їх дуже шкода і дуже хочеться їм допомогти. Але коли вони думають про те, що це гарантія, що буде добудовано в першу чергу їхнє житло, то, на жаль, не маю таких оптимістичних настроїв і може бути по-різному.
Е, Маленьке уточнення, буквально тридцять секунд.
Що стосується...
Е, тридцять секунд лишається, на жаль. Е, Так е, гроші, оці два мільярди, вони, е, яка перспектива їх віднайти? Тобто і в термінах, в часі?
В кого
Гро- Гроші е, на е, добудову тих об'єктів, які стоять е, в вигляді довгобудів.
віднайти?
От ми називали на початку розмови два мільярди гривень. Тобто, яка перспектива ці кошти знайти і хто має цим опікуватися питанням все ж таки?
Так. Ось це питання, хто має це, е, хто має це робити?
тридцять секунд, якщо можна. Да, я просто його на початку ставив.
Чи повинен це робити Кабінет міністрів? Повинні бути відповідні законні обґрунтовані підстави. Чи повинен робити це Київська міська рада? Як на мене, ні. Це повинні робити, це повинно бути здійснено за рахунок тих осіб, які привели до збитків. Але, на жаль, жодних дій для притягнення винних до відповідальності так і не було вчинено. І таким чином відбувається покривання дій попереднього керівництва.
Що ж, дякую вам, е, що прокоментували. Ну, насправді питання складне, тим більше вирішення цього питання. Але сподіваюся, що ну, так чи інакше через суспільний тиск, е, а таких, як ви зазначили, людей, які постраждали через недобудоване житло, чимало, все ж питання буде якось і на рівні місцевої влади, в Києві, зокрема, і на рівні Кабінету міністрів вирішуватися. Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, долучалася до ефіру.